Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо коротесенько про гідрокостюми для тріатлону. Для тріатлону використовуються професійні гідрокостюми, зроблені з неопрена. Бажано, щоб цей неопрен був гладенький, як ось, наприклад, на цьому гідрокостюмчику. Бачите, тут не тканина, не нейлон ніякий, тут резинка ця, неопрен, але він згладжений. Це буде придавати швидкості. Ну, може, швидкості не буде передавати, але не буде тормозити об воду. Це товстенький, різнотовщинний гідрокостюм. Тут, бачите, є таблиця товщин. Ззаду трошки менше, 3 мм, попереду грудь та ноги 5 мм. Ось такий, або 4,5, мабуть, втеплений гідрокостюмчик. Ще покажу вам от таку модельку. Так, давайте це зафіксую. Покажу вам от таку модельку. Це також гідрокостюм для триатлону, як бачите, повністю резиновий, склеєний гідрокостюм з відкритого, згладженого неопрену. Він такий, ну, дуже-дуже-дуже-дуже слизький. І по воді він дуже гарно ковзає, і тому швидкість не збавляє, як звичайний гідрокостюм для дайвінга, який оброблений зверху нейлоном. Молнія ззаду, щоб тут не було ніяких перешкод і тормозів. Цей гідрокостюмчик у нас 3 мм. У двох словах коротесенько, мабуть, все. А кому цікавить більше інформації, всі приходьте до нас у магазин Batiskaf. Або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!